Ми напередодні неділі, яку називають неділя про Закхея. Це перша неділя підготовча до Великого посту. А далі через тиждень почнеться співання пісної тріоді і буде перша неділя про митаря і фарисея. І випало нам сьогодні читання, яке має нас спрямувати напередодні Великого посту. Ще за кілька тижнів, але все одно він наближається. Починається це читання з слова Господнього, він звертається, власне, до учнів своїх, там зрозуміло, і каже: пильнуйте себе. А потім ми починаємо розуміти, а як він розуміє це пильнування. Пильнуйте себе. І далі говорить, якщо брат твій згрішив проти тебе, і потім покаявся, прости його. А якщо сім раз на день він згрішить проти тебе, і сім раз покається, прости йому. Бачите, все починається з покаяння. Підготовка до посту – це підготовка до покаяння. І нам треба розуміти сутність цього покаяння. І розуміти, як Господь ставиться до цього. Він не один раз казав, якщо сім раз, і сімдесят раз по сім, завинить, згрішить, але покається. Прости йому. І тут апостоли, учні його, кажуть: Господи, додай нам віри. І в контексті того, що вже було сказано, я це розумію так. Додай нам віри. Бо часто нам не вистачає сил простити. Ми слабкі. В цьому.
І Господь розкриває ту силу, ту могутність, яку має віра. Він каже, якби ви мали віру, як гірчичне зерно, і сказали в оцій смоковниці, вирвись із землі і пересадись у море, вона б це зробила. Такою може бути віра. Такі сили духовні віра нам надає. І потім він, начебто незрозуміло, чому так переходить до іншої думки, вона, вона пов'язана з тим, про що ми говоримо. А думка про те, що ну, такий любить був господар, а в тебе був би раб. Раб би був цілий день на роботі, потім прийшов додому. Що б ти йому сказав? Давай я тебе нагодую, чи сказав би йому, ну, приготуй вечерю, нагодуй мене, прислуговуй мені, а тільки потім будеш вживати сам. Ми зрозуміємо, що це все умовності, це все символічно. Але нам треба зрозуміти, чому і в Писанні, і в наших молитвах часто вживається слово «раб». Раб – це покірність, насправді. Але одне діло бути покірним князю світу цього, мамоні. А інша справа – покірність Богові. Все одно воля Божа найвище, що може бути. І найкраще. І нам треба бути покірними волі Божій. Само собою. І от він завершує таким міркуванням простим, що ви зрозумієте, що у вас нема жодної заслуги. Все, що ви робите, це от як той раб, виконує свій обов'язок. І найчастіше ми не всі ще й обов'язки виконали.
І тому нам і потрібно не тільки виконання обов'язків, само собою потрібно, але ж ми недосконалі в цьому. Нам потрібно покаяння, щоб Бог простив, що я такий недосконалий. І такий слабко, слабкий у вірі, слабкий же ж у вірі. І не можу прощати. Господи, прости мене. Бог вчить нас прощати спочатку. І згадайте, коли ви по-справжньому когось простили, я не знаю, кому було легше. І кому було радісніше на серці, тому, кого простили, чи тому, хто простив. Подумайте. Який це великий дар, яка велика можливість прощати. А через кілька тижнів буде прощена неділя. І ми будемо напередодні, буквально напередодні Великого посту просити прощення один в одного і прощати. І скільки любові, і скільки щирості, і скільки духовної радості тоді ми відчуваємо, коли нас прощають і коли ми прощаємо. Яка це велич, велич душі, великодушність прощати. Як це багато. Яка це покора, яке це смирення просити прощення. І тільки одне нас тут підтримує. А як нам не просити прощення? Господь же сказав, та все, що ви робите, це ви були зобов'язані зробити давно. Вам нема чим похвалитися. Нема чим нам хвалитися. Бо ми виконуємо тільки мінімум обов'язку. Тому, Господи, прости нас. Бог є любов, ми знаємо з вами. І я не знаю, коли любов виявляється найбільше, але одна з вершин тої любові – це розуміння нашої провини перед тим, перед ким ми завинили.
А друга вершина нашої любові – це наша здатність простити, прощати. І сім раз по сімдесят прийде і скаже: прости мене, прости, прощай. Не зупиняйся в тому, здобудь цю духовну радість. Ми з цим будемо йти до Великого посту, щоб молитвою, самообмеженням і головне, щоб покаянням принести найістотні дари, як жертву Спасителю нашому Ісусу Христу. Амінь.